11 дюймів – це багато чи мало? Люмос Максима, вельми шановні чаклуни та чаклунки, сьогодні буде канонічний канон. Ми будемо чаклувати над паличкою Гаррі Поттера за дизайном, який було представлено у перших двох фільмах, і за розміром, який було представлено у книзі. А в кінці відео об'єднаємо оригінальну репліку з каноном. Буде канонічно. Поїхали! В кіноадаптації чарівна паличка Гаррі мала приблизно 14 дюймів у довжину, на відміну від 11 дюймів у книгах, і саме таку довжину ми вирішили відтворити, а в кінці відео порівняємо результат. В екранізації перших двох фільмів чарівна паличка Гаррі є доволі простою та прямою. У «В'язні Азкабану» режисер Альфонсо Куарон запропонував юним акторам обрати нові палички, які краще відображатимуть характери їхніх героїв. Дизайнерам сподобався вибір Деніела – чарівна паличка у вигляді стовбура дерева. Як пояснити таку зміну магічно? Є теорія, що спочатку палички при покупці мають стандартний вигляд, лише послуживши певний час своїм господарям, вони трансформуються. Цю теорію можна підтвердити словами Гарріка Олівандера про те, що палички вчаться у чарівників і навпаки. Пишіть в коментарях, якщо бажаєте, щоб ми відтворили класичні палички Золотого Тріо за розмірами першоджерела.